Завдяки тобі про нашу державу
Мужність її народу
знає весь світ.
Завдяки тобі я дізналася, які сміливі наші воїни українці.
Завдяки тобі ми можемо бачити сонечко вранці.
Завдяки тобі я щодня можу дізнаватись про щось новеньке.
Завдяки тобі я розпочинаю ранок з улюбленої кави.
Завдяки тобі я можу малювати все, що захочу.
Завдяки тобі я можу чути спів пташок.
Завдяки тобі я почуваю себе більш захищеним.
Завдяки тобі я щодня йду на свою улюблену роботу.
Завдяки тобі я планую своє майбутнє.
Завдяки тобі я можу виховувати своїх дітей.
Завдяки тобі я щоранку зустрічаю цю галасливу малечу біля нашого затишного садочка.